Розкажи, що ми робимо.
Ми робимо
Що?
маяк.
Ой, а дайте, будь ласка, Маркусечка, покажи, будь ласка, ту велику картинку. Коробку. Угу. Ой. Зараз я вам покажу і трошки розкажу, чим ми займаємося цілим сімейством. Оля читає інструкцію, як правильно що робити. Марко подає мені цеглинки, а я формую такий от маяк з Марком робимо. Трошки випали з колії, нічого не знімали, бо тому що щось прихворіли ми. Марко в садочку прихворів, я прихворів. І вон сьогодні на кінець маємо вихідні, бо прийшлося і хворим на роботу ходити. Знаєте, все таке, все на раз. А Маркові коліжанка садочку, вона теж такий будиночок собі складала з таких, як це називається, цеглиночок маленьких. Напевно, таке, знаєте, гіпсове, воно таке дуже-дуже легеньке, як крейда.
Можна не малювати.
Ні, малювати ним не можна. Тримай. Тут в чому прикол? Є отака от картинка і оці от цеглинки. Вони приклеюються на клей ПВА і формується отака от фігура. В нас це буде такий от маяк. Бачите? І ми помалу-помалу.
Різні кольорові.
Так, різнокольоровий. І помалу-помалу ми от таке з Марком і з Олею разом будуємо.
А давай це зробимо.
Підклеїли оце от, як то кажуть, цокольне приміщення перше, біле. Клеєм ПВА ми все клеїли і залишили на столику, на сонечку трошки, знаєте, щоб воно висохло. Бо.
Вже треба клеїти.
Що ти кажеш?
Вже клеїти.
Зараз буде Маркусику клеїти. Зараз все підготуємо. Якраз цей цоколь трошки підсох. І зараз ми будемо далі продовжувати нашу роботу. Той маяк доліплюємо як можемо. Чесно кажучи, я не можу такі от дрібні ці штуки. Вони мене просто виводять з себе. Що, Маркусь? Вирізати вже дашок? Добре. Марко машинкою водить ті матеріали, будматеріали. Ми з Олею складаємо. Воно виходить непогане, знаєте, таке дійсно. І таке настояще, натуральне, і ті криші такі гарні того маяка. Но нервів не хватає. Добре, що вже на закінченні, вже останній той шар. Оцей от біленький, самий верхній. І зараз вже он в кінці буде криша і все. Баста. О, Марко довольний, бо Маркові дуже це подобається. Він казав, що він посадить коло ліжка і буде маяк йому маякувати. Так, Марко?
Так.
Угу.
Доскладали маяк, як то кажуть, доліпили. І ось що у нас вийшло. Ви знаєте, така, до речі, непогана штука, але треба мати терпіння. Ну і це для таких діток. От, так що можете собі сміло такі всякі штуки теж майструвати і з дітками складати. Всім вітання, мої хороші. У нас тут відкрилися Пальмісимо, така як Галя Балувана. А я, знаєте, додому йду і мені треба всього купу багато купити. То я тому, знаєте, хочу вареники з цим, з картоплею подивитися, чи є, бо в Галі Балуваній нема. Зараз ми подивимося. Добрий вечір. Так, тут у нас не цікаво, тут у нас морозиво, вареники. А є з картоплею вареники? Ні, це свинина, картопля, гриби. Вибирайте. Вибирайте, що хочете. Так, просто картоплю, будь ласка. Просто картоплю. Давайте, якщо маєте вишиванку. З шоколадом сирники, з грибами зрази, з вишнею. Млинці, дивіться, є, солодкі. Ну, таке все, як в Галі Балуваній. Бендерики зеленю сир. І куркою. Ось ви можете подивитися ціни коротко, щоб мати розуміння, що скільки коштує. Там млинці. Картою. А, і тут дивіться, ще є. Котлета шкільна свина, куряча. Ну, там все на ціннику є. Котлета бургерна куряча. Сирні палички. Таке саме. І вам дякую. Так, ходіть, ходіть, бо ми ще купу всього обійти, а я після роботи, знаєте, то я і ще от тут темновато, але пару слів вам скажу. Бо хворіли трішки, не знаю, чи це цей новий ковід, чи що це таке, але дуже важко оклигувався, 2 тижні було дуже важко. Подзвонили, що є каталог Інтерфлори на Укрпошті, то піду зараз заберу. Тоді маю зайти ще в магазин хімії і сьогодні пообіцяв Олі робити шаурму. Тому йдемо, біжимо зі мною, потрошки вам вже на кінець, як то кажуть, буду показувати.
Так, є моя інтерфлора, забрав на пошті. До речі, мені треба ще побутову хімію. Тут є такий магазин. Щітка відкрився теж тут. Тут такий класний район зараз став. Ну, але що темно, вам нічого не видно. Ну тут є вже все. Є і стоматологи, що не хочеш. І хочу забігти за багетом сюди в піч опліч. Ой, а що вони вже не працюють сьогодні? До 7-ї, але в них все пустота. Подивіться, пусті полиці, бачите, все пустота. До речі, дуже гарна пекарня. Шикарнюща пекарня, вона ось тут називається. Ой, погано видно. Піч опліч, просто шикарнюща. Але вже, бачите, двері закриті, бо розпродалися повністю. Вони печуть кожен божий ранок, до вечора продають. А що лишилося, вони до обіду на мінус 30 продають. Ну і вже нема нічого. Тому йдемо ще купимо хімію. Вареники ні-ні. Не розтопилися і ще не цей, ще не будемо їх їсти. Але, знаєте, я люблю так, щоб в мене був запас такого напівфабрикату. Оля часто робить сама, але не помішає, щоб воно, знаєте, було в морозилці, бо ми доїли і вже не маємо. На носі вискочив прищ, але що я зроблю? Там господарочку за хімію. Добрий вечір. Ходіть, я вам покажу. Може, вам щось теж буде треба. Буде щось цікаве. То я вам покажу. Знижки є. Знижки на серветки. Ми минулу суботу не робили, як такий, знаєте, уборок. Інтерфлор я вам покажу вдома. Я вам покажу все вдома. Ось дивіться, знижка є на що? Галакс. Акція мінус 70. Дивіться, це, але це антижир, це для плити. Так. Що той півник каже наш? 276 гривень. Отака і така. У мене закінчується вдома. Але я не пригадую, яка оця лимон, а яка з них дуже пахне хлоркою. Зараз я понюхаю, виберу. Треба буде купити. Треба буде купити. Мінус 10 зараз на сарму. Зауважте. Це магазин «Господарочка». Це у нас Полі. Це щось нове. Теж мінус 10. А, і дивіться, ще є мінус 10 на фейрі. О, бачите, на лимон. Може на всі? На ось ці от фейрі. Великі. А, і на маленькі теж. Фейрі на знижці. В принципі, дивіться, все. Все для миття на мінус 10. Всі полиці.
Всі полиці. Ми купляли оцю сарму, але зараз, чесно кажучи, оцей Wash and Free навіть інколи купував. Але зараз я перейшов на отой донат АТБ, з АТБ. Так, переоцінка, дивіться, на памперси. Памперси зараз такі дорожнечі, що це просто, просто караул. Денкміт. Оце дуже хороша зараз фірма, дуже гарно все вимиває. Вона по ціні, звичайно, дорожча від тих стандартних наших українських. От, ну воно миє дуже гарно. Чесно вам скажу. Так, сарма для туалету. Дивіться. 71 гривня. Я люблю Доместос, а Доместос я люблю оцей от білий, чесно кажучи. А у нас на що на ультрасила? Ультрасила то 143, ну страшна знижка. Що є, що нема. Треба буде подивитися ще, що ще на знижках є. Кріт. Кріт на знижках 101 гривня, був 126. Ну це щось невідоме мені. Я люблю оці літбенки. 108 гривень, це якісь польські. Потужний засіб цитрус для унітазу. Треба, до речі, в Епіцентр поїхати, бо там дуже часто на такі всякі штуки дуже гарні знижки. Це магазин рахується теж як гуртовня. Ну, але ціни тут, бачите, не на все такі, щоб були супер-пупер. Ну, але, як то кажуть, можна щось увірвати на знижках. Так, о, ви знаєте, що мені ще треба? А це що таке? Гранули для... Мені треба такі от гранули для... Я роблю тако раз в півроку закидаю оці штуки в цьому. Сарма. 24,50. І он є кріт. Я зараз візьму, виберу. Кріт 20 гривень. Є такі, от, дивіться, Фаб Флуп 40 гривень. Є отакий от турбо великий 200 грам. А тут скільки? Може взяти краще такий один великий за 200 грам. Ну, зараз я розберуся, вам потім покажу. І таке, і сяке взяв. До речі, це мило непогане, дивіться. Зараз теж на знижках 24 гривні. Є такі великі по 84. Хто користується кисневими порошками, дивіться, вон теж Хелен, оце міс 142 і 147. До речі, я бачив в копійці гарніша була ціна, теж на знижках. Ваніші. Тут дивіться собі, ну подивитися. Оце, дивіться, Денкміт, він дуже зараз популярний. О, а це дивіться.
Тут прозоре, а тут щось таке. Треба змішувати чи що. Щось дуже все осіло. Ну, то потім подивитися. Так, а тут, знаєте, що я хотів? Є такі от оці шприци. Оці от. Що ставити їх 108. Ну, чесно кажучи, а вон є, дивіться, бачите, так, 186. Такий і такий. Я думав, що воно буде трохи дешевше. Я в нього завжди ходжу, ходжу, дивлюся, дивлюся. Думаю, чи є знижка, чи нема, бо задорого купляти таку штуку. Якщо буде знижка, то куплю. Бо оці от шарики, чесно кажучи, я не особо. Якщо десь кинути таку ерунду ще в бачок, то ще більш-менш. А то ні. То мені таке не подобається. Стиральні порошки. Дивіться, зараз дуже багато теж на мінус 10. Майже всі, дивіться. Всі. Всі на мінус 10. То якщо вам буде щось цікаво, то подивитися. Самі такі популярні, що у нас сарма велика 9 кг 210 гривень. Гала 8 кг 691. Wash and Free 8100 481. Ми зараз дуже мало користуємося порошками такими сипучими. Як стираємо штори, то я купляю от чи Персіл, чи Аріель, тюлі штори. А все інше то переважно рідкими. Оцим, от Wash and Free. 5 літрів 176 гривень. Переважно його, в принципі, ми і беремо. Оцей, дивіться, теж дуже гарний стирає порошок. 320 гривень, 2,7 літра. Ополіскувачі для посудомийки. Ну, ці всі приколи для посудомийки, то вони завжди були дуже дорогими. Так, Ленори 108, 233, ну то вже собі теж подивитися, якщо вам треба буде. Не хочу, знаєте, довго тут лазити, бо зараз мені мої вареники розтопляться. А мені треба ще зараз вибрати собі для миття ванни засіб. А, ну, того півника зараз ще понюхаю. Так що поки так. Добре. Ці штуки і беру собі для півника. Напевно, що беру того лимона та й все. І біжимо тепер додому. От. Все. Господарості там скупилися. І тепер біжимо додому. Зараз подивимося журнал, що там має бути в тому журналі. Цікавого. Хоча, ну, про город потім поговоримо. І буду сьогодні на вечерю робити шаурму. Бо просто пообіцяв, Олі пообіцяв. Тому ходіть додому. О, помічник, привіт. Привіт.
Як і казав, прийшов з роботи швиденько і хочу зробити шаурму. Соус абсолютно такий, знаєте, простий. В принципі, як то кажуть, класичний соус білий в шаурму. Тут, в принципі, стандартний майонез. Я один до одного беру майонез із цим, з йогуртом. Так ніжніше виходить, як на мене. Добавляю часничку. Деколи можу дати трішки кропу, але то, як то кажуть, під настрій. Сьогодні в мене, як то кажуть, настрою до кропу нема. Тому роблю до кропу, так.
До копу.
Ти любиш кріп? Часничку, ми, в принципі, всі любимо часник. То я його не жалію, я беру таких три великих зубчики, щоб відчувався. Так. Тут зовсім трішки спецій, чорного меленого перчику і зовсім трішки солі. Так, все.
Соль.
Солі. Залишається все гарненько перемішати. І такий, за рахунок того, що ми додаємо трішки класичного йогурта і майонез, я не беру жирний майонез, в мене 50-ка по жирності. То цей соус такий, виходить, знаєте, лагідний. Так, на коточку, намішай. Мішай гарненько, бери двома ручкою тут тримай, мішай. Так, це забираю. Значить, на рахунок інгредієнтів. Капусти такої свіжої нема, тому купив пекінську. Зараз помию, наріжу. У мене є картопля фрі, в мене є бекон, в мене є ось такі от смачнющі грибочки, правильно, маслючки.
Грибочки.
Кажу маслючки, боже мій, чуєте, думаю про маслюки, а показую вам опеньки. Я купив в АТБ. До речі, появилося щось нове, такого не було, і вирішив спробувати. Я часто додаю в шаурму гриби, це дуже смачно. Так, звичайно, що буде лаваш, зараз це мені треба буде помити. Перемішуй. Потім, зараз біжу в холодильник, мої хороші. В рибному магазині Фіше купив моркву по-корейськи. Купив, скільки тут є? 338 грам, 33,46. Це для того, знаєте, щоб зараз вдома зробити все швиденько і щоб не...
І швидше трошки.
Так, трошки швидше, щоб все було, щоб нас, як то кажуть, цей процес не затягувався. Потім маю ось такий от сир, такий англійський сир маю.
Сир. І він загубився.
Так, він такий грубий сир.
Треба
І що ще ми маємо, Марко? Почекайте, дайте подумаю, бо я...
мої любимі.
Моє любиме... А, курочка. Все понятно. І маємо курочку.
Обережно, котуська. Ми запікали.
Відкривай.
Зараз я тут поставлю, щоб мені не побилося. Запікали цілу курку. І знаєте, як завжди, філе запеченої курки ніхто не дуже то особо хоче їсти. То ми запхаємо в шаурму, в лавашик. Буде просто чудово. Гарно пахне. Так. Значить, чи я нічого не забув? А, огірочок, стоять. Думаю, щось.
Огірок.
Так, це поки закриємо. Котуська, дай сюди поруч, обережно.
Заді мене.
Ззаді тебе, так, але обережно, бо воно холодненьке, котику.
Добре.
Так, мої огірочки. Беру виключно квашені огірки. Це ті, які ми з Марком робили рецепт, такі як бочкові.
Так.
Вони.
Треба викити перше.
Зараз ми відкриємо, звісно, що відкриємо, котику. Залишилося у мене лише дві банки. Точніше, вже одна, бо одну відкриваємо. І лишається ще одна банка. Ми полюбляємо. Я, в принципі, зараз закриваю огірки лише двох видів. Це оці от квашені і з гірчицею мариновані.
Витягуй.
Вони такі, знаєте, хрумкі. Ой, як відкриваю, то я не можу, знаєте, щоб не скуштувати. Такі хрумкі, кисленькі. Ням-ням. Так, окей. Тепер все. Тепер я, знаєте, завжди собі думаю, молодець, хватай. Молодець, ти дуже гарний зробив нам соус. Капуста, картопля, бекон. Оце, знаєте, це інгредієнти, кажу вам зразу.
Курочку їсти потрібно.
Курочку потрібно їсти, так. Я
І щоб бути великим.
вам кажу зразу, це такі, знаєте, інгредієнти, які не класичні я додаю. У мене по класиці завжди йде капуста, і то, звичайно, сир, картопля фрі, ця морквочка, курочка і цей.
Мока. Гриби.
Ні, гриби ні, і огірочок квашений. Ну і, звичайно, що соус. А сьогодні в мене буде ще трішки бекончику і будуть грибочки. Ну, так, як то кажуть, захотілося. Тому зараз все захотілося.
Захотілось?
Тому зараз швиденько все нарізаю, сир натираю, то нарізаю, це все готую і тоді будемо закручувати.
На вас теж. Так.
Ну, добре. Марко любить просто лаваш, знаєте, без нічого, без сиру, без соусу. От для нього от лаваш то одна з ідеальних страв. Значить, на рахунок того, як закручувати шаурму. Тут все як вам подобається. Я бачив в відео десь в Тіктоці, що якщо якось так цікаво закручували якось отак. Нестандартно.
Може, давай одну попробуємо, так, давай?
Трикутником.
Раді цікавості. Раді цікавості. Зараз ми отак от соусу. І тепер усі інгредієнти. Я, знаєте, інколи беру таку от, я вам потім покажу, як буду робити другу. Як я почав часто, в принципі, робити. І чесно скажу, якщо ставити дуже багато інгредієнтів, то не завжди от шаурма буде такою, знаєте, дуже, дуже класною, дуже крутою. Якщо їх, знаєте, так в міру, то, як на мене, краще в міру, ніж забагато. Ну, але то вже як кому що подобається. Так, додаю зеленинку, потім морквочку. Тепер дам ось так от гарну курочку.
Потім даю.
От що-що, а м'яска можна і дійсно не жаліти. Сирочок. Я такими брусочками нарізав сирочок. Він потім я запхаю в цю, як називається, в гриль.
Пічку.
В гриль, Маркусечко.
Гей?
Так, то воно собі гарно там все розтопиться.
Гилочку захочу.
Хочеш огірочка? На. Дуже присмакували Маркові квашені огірочки. Ну, в принципі, він завжди любив. Тепер даю картоплю. Чесно кажу, з картоплею шаурма виходить завжди така дуже-дуже ситна. Зовсім трішки ось так дам бекончику. Тут так, знаєте, може для аромату. Для кислинки квашений огірочок. Якщо полюбляєте, можна давати і помідорка, але ми помідор не любимо в шаурмі. Як під настрій. І додам трішки от грибочків, ось так от. Тепер, то треба нам отак зробити. Раз. Так от дивись, Маркусь. Раз. І отак от. Оп.
Загутнути.
Так, а тепер гарненько, гарненько так.
Так почалася
Я прижимаю, знаєте, щоб вона була така гарненька, щоб вона не розліталася. Зараз оцей кутик раз тако. І навскоса. Ой, ви знаєте, така гарна методика закручування виходить. От так. Дивіться. От, бачите?
маленька трубочка для мене.
Маленька трубочка. Це буде для мами нашої, добре? Так, а і зараз я вам покажу, як я переважно роблю, щоб шаурма була така, знаєте, не слоями, а щоб була така дуже така соковита. Перед закручуванням шаурми беру тарелю, в яку додаю наші інгредієнти. Ось так, дивіться, бачите? То нам маленька тареля, але нічого. Піде. Зараз ми все зробимо. Отак от. Робимо так званий, знаєте, салат.
Отак.
Салатик.
Салатик, бачите? І тепер ось так беру і гарненько все. Можете брати рукавички, можете ложки, вилки, як вам подобається. І ми робимо так званий, знаєте, такий салатик. Ось так от рівномірно все гарненько змішали.
А мішати не так легко.
Ну, а тепер класично. Так, зараз ми, щоб нам все влізлося. Ви знаєте, мені ця методика навскоса їй сподобалася. Отака от.
Трубочка.
Правда, Маркусь?
Так.
Обережно, будь ласка, котику. І тепер дивіться, ось цей наш салатик ми гарненько викладаємо.
Виправляємо.
Так, ось так викладаємо. І таким чином, бачите, у нас не буде отих слоїв. У нас буде все гарно перемішано. Ну, звичайно, що ось так трошки м'яска ще додам. І трошки ще сирочку. Ну, а потім з тих залишків якраз ще змішається все докупки. І будемо мати ще одну шаурму. Що таке? Красота, правда? І
Та-та-та-та-та-та.
тепер знову ж таки, тут я трошки переборщив, але тут я трошки переборщив з інгредієнтами. Так, і тепер нам залишається
Тільки сок.
тільки що закрутити гарненько. От так.
Я вже закрутив.
Я притискаю, я так, знаєте, притискаю, прижимаю. Ось так, щоб вона була така плотненька. Все, дивіться. Красота. Тут я
А велика за тата.
трошки більше для тата, трошки менше для мами.
А мені яка?
А тобі буде така, як ти любиш, лавашик і сирочок. Все. І зараз змішую ще інгредієнти.
А я теж хочу ферму.
Хочеш ще таку теж? Добре. І тепер ті інгредієнти, які в нас залишилися. Дивіться.
Я теж хочу.
Зробимо, добре. Ось так докупки.
Мені теж так багато.
Морквочки багато. А ти любиш окремо, правда, що морквочку? Ось так. От і беру. Все, нехай мені нагрівається моя помічниця. І зараз швиденько нагріється, поставимо наш лавашик. А тим часом я якраз підготую ще один.
Ви знаєте, Марко не любить такого, але попросив, щоб я зробив таке теж, бо він каже, що мені теж таке вже присмакувало. То я вже зараз таку зроблю одну міні-міні-міні шавермочку, але взяв крем-сир, трішки зовсім зелені. І ну, все те, що Марко смакує. Курочка, картоплинка, огірочок, морквочка і сирочок. О, дивіться. Буде така ще міні для нашого горобчика маленького. Теж шаурма. Він не любить, ну, не смакує йому таке. Але так каже, я так подивився, я хочу таке, як вас. Дивись, Марко. Така тобі ок?
Супер.
Супер, ну слава Богу. Все, добре. Зараз загріється наш гриль і готуємо. Так, подало сигнал, що в нас тут все вже, як то кажуть, окей. Я ставлю фольгу або пергамент. Дивіться, яка у нас вийшла шаурмичка. Ця от манюня. Це Маркусикова. Потім це все помиється. Відключу з розетки, нехай охолоджується. Дивіться, яка виходить в мене красота. Просто ням-ням. А ще дуже люблю, коли залишається трішки ось цього соусу. Зараз вона трішки остине, або на половинку розрізаю і всерединці ще промакую ось цим от соусом. Теж виходить дуже-дуже смачно. Хто вечеряє, хто обідає, хто снідає, то всім смачного!